Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня тема нашої розмови надзвичайно складна. Йдеться про убивства в Бабиному Яру. Бабин Яр – це урочище у Києві, у його північно-західній частині, у районі найдавнішої церкви Кирилівської, церкви дванадцятого століття. На стикові вулиць Юрія Іллєнка і Олени Теліги зверніть увагу на цей унікальний топонімікон, який свідчить про деколонізацію нашого мислення. Перші спогади про Бабин Яр – це десь початок п'ятнадцятого століття, коли якась баба, власне баба, подарувала це урочище домініканам. Чи могла вони, вона тоді думати, що це урочище перетвориться у могилу багатьох народів? Але наша сьогодні студія присвячена передусім загибелі українців у Бабиному Яру, бо з огляду на несвідомість нашої влади ми у своїй державі вшановуємо, вшановуємо кого завгодно, а українці стоять у черзі на це вшанування. Тому ми за тих коротких півгодини маємо згадати всіх полеглих у Бабиному Яру, і наша свічка – знак пам'яті за кожного замордованого. Бо нацистський режим у Києві з тисяча дев'ятсот сорок першого до сорок третього року – це не просто людиноненависницький режим, як ми вже звикли до такого визначення. Це сатанинський режим. І є сенс у найтяжчу пору осени, коли, здається, життя завмирає, порозмислити над тим, чому люди здатні на такі речі – убивати один одного. Саме для цього я запропоную на нашому екрані цитату від видатного українського письменника, основний твір якого «Сад Гетсиманський» вилучено зі шкільної програми, а для чого ж дітям знати правду? Саме епіграф до цього роману його свідчить, власне, про те, чи сповняє людина своє призначення на цій землі. Людина – це найвеличніша з усіх істот, правда? Як нам подобається, коли ми таке чуємо, спроєктовуючи це на себе. Людина – це найнещасніша з усіх істот. І людина – це найпідліша з усіх істот. А далі Багряний, сам перейшовши через пекло сатанинського режиму, каже, як тяжко знайти з цих трьох рубрик підтвердження для першої. Але ми з вами знайдемо підтвердження для того, що людина найвеличніша з усіх істот, показавши подвиг українців, які загинули у Бабиному Яру, і показавши підлість тих, які знищували там українців і представників інших етносів. На центральній вулиці Києва Хрещатику ми можемо побачити два банери. Ви їх зараз також побачите. На одному із банерів йдеться про те, що двадцять дев'ятого тридцятого березня ось відбулося вбивство євреїв у Бабиному Яру. Понад тридцять тисяч убитих євреїв у Бабиному Яру. А поряд, шановне панство, ще один банер. Зверніть увагу, із якою назвою. Інші жертви Бабиного Яру. Інші, панове, на своїй українській землі це, виявляється, ми, українці. Не применшуючи трагедії, через яку перейшов жидівський народ, ми на своїй землі не можемо бути іншими, і якщо ми не є рабами у себе вдома. Зверніть увагу, що на цьому банері під рубрикою «Інші» ми, звісно, маємо зображення Олени Теліги і її чоловіка, якого нацисти, яких нацисти убили у Бабиному Яру. Про них сказано, як про інших. Далі ми маємо трошки нижче зображення фундаментального часопису у Києві в часи німецької окупації, який формував націоналістичну свідомість і розбільшовичував киян, знаменитий часопис «Українське слово», але чомусь на цьому банері, де інші жертви, обов'язково взято цю сторінку з українського слова, де зображений Гітлер, аби у такий спосіб прив'язати українців до нацистів. Так от, наша студія, власне, про подвиг українців, а не їхню колаборацію, яку українцям шиють із відомих телевізійних каналів, які перебувають у руках людей зрозумілої етнічної належності. Тому наголошу на тому, що Бабин Яр став передусім могилою для убитих голодом українців. І ми маємо про це говорити завжди і всюди. Перші жертви, які прийняв Бабин Яр, це Страшне урочище. Це були замордовані голодом українці. Сьогодні нам намагаються применшити цю цифру від сімох-десяти мільйонів до трьох мільйонів і піднести лише жертви Голокосту, применшивши жертви Голодомору як геноциду. Аби ми розуміли, що це брутальна маніпуляція, яку здійснюють проти української нації, як самочинного суб'єкту історії, як постійного борця за свою незалежність, то треба нагадати прізвища тих людей, які наш адміністративний суд у Києві в дві тисячі десятому році визнав офіційними авторами Голодомору. Це Сталін, це Молотов, це Каганович, це Хатаєвич, це Чубар. І ще якусь скотину забула, до, нагадаю, Косіор ще тут у цьому перелікові. І, звісно, що коли ми проводимо з вами міжнародну політику, а ми так прагнемо до Західної Європи, так? У нас навіть одна політична сила називається Європейська солідарність. Я цього ніяк не можу збагнути, що це таке. Так от, коли ми так хочемо інтегруватися в цю Європу, то маємо знати, що ні Німеччина, ні Франція, ні Великобританія не визнали нашої найбільшої історичної і національної трагедії, не визнали нашого Голодомору як геноциду. Не визнала, звісно, і Московія, не визнав і Ізраїль. Думайте і робіть висновки, як можна мати тісні взаємини з тими державами, які в морально-етичній площині не визнають нашої трагедії. Це катастрофа для моралі, зокрема у тих країнах. Але рухаємося далі і поговоримо про всі жертви Бабиного Яру. Отже, перше – це Голодомор. Наступні жертви Бабиного Яру у часи німецько-нацистської окупації, а не фашистської. Фашистів у Німеччині не було. Фашисти були у Італії. Нарешті треба дати раду з тими термінами. Отже, в часи німецько-нацистської окупації з вересня сорок першого до вересня сорок третього року в Бабиному Яру розстріляно понад сто тисяч людей різних національностей. Цілком логічно, що якщо це у Києві, якщо це в Україні, то абсолютно левова частка знищених у Бабиному Яру серед тих ста тисяч – це хто? Це, звісно, українці.
А далі конкретизую. Зокрема, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня сорок першого року розстріляно тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну, сімсот сімдесят одну, даруйте, особу жидівського походження. В донесенні про події Сири-Сири від нуль другого десятого сорок першого, власне, цю цифру і названо, і тому я її і озвучую. З середини жовтня сорок першого року там, у Бабиному Яру, розстріляно циганів, я не розумію, чому їх сьогодні називають ромами, це наші етноніми, і ми маємо вживати так, як вживали наші предки, і як свідчить про це наша мова, а не накидування неоліберального дискурсу. І циганів, і душевно хворих розстріляли, це взагалі катастрофа, розстріляти душевно хворих. Німці мають відповідати за це усе своє життя, а не лише на Нюрнберзькому процесі. Заручників, моряків Дніпровської флотилії. І врешті те, про що епіцентр нашої з вами сьогоднішньої розмови. Узимку тисяча дев'ятсот сорок другого року розстріляно шістсот двадцять одного українського націоналіста. Зазвичай це були націоналісти Мельниківського напряму. Серед тих розстріляних знаменита Олена Теліга, яку ви бачили на світлині разом зі своїм чоловіком. Що про це кажуть самі німці? Чому вони так цільово розстрілювали саме українських націоналістів? І саме документації, документи німецькі свідчать про те, з чим боролися передусім нацисти в Україні. Хто їм чинив найбільший опір? Отже, у Київській області боротьба проти комуністів все більше трансформується, увага, в боротьбу проти національних українських формувань. Я думаю, що там в оригіналі не національних, а націоналістичних. Переклад неправильний, бо у них ноги підгинаються, коли вони чують слово націоналізм. Конфіскований письмовий матеріал, а також свідчення різних арештованих в останній час прихильників Бандери знову доводять, що прихильників Бандери неможливо залучити до будь-якої позитивної співпраці. Тому лишається тільки повністю знищити цей рух. Знищити рух як бандерівський, так само знищити рух мельниківський. Це відповідь всім тим бовдурам, які розповідають, що націоналісти начебто колаборували із німцями. Німці, як бачите, свідчать щось зовсім протилежне. Далі наприкінці зими сорок другого року до середини серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року у цьому Бабиному Яру створюють так званий Сирецький концтабір. І в'язнів цього Сирецького концтабору також знищують. Не просто знищують, а знищують в страшний і дикий спосіб, формуючи групу смертників, тих смертників, які самі собі мають викопати могилу, а перед тим спаливши трупів, замітаючи таким чином сліди, творили німці. Отже, група з трьохсот двадцяти сімох осіб спеціально для ліквідації кинутих у людей, розстріляних в ці яри, мала збудувати спеціальні печі, де ці трупи мали згоріти, а потім самим увійти в цю піч. Хто був автором цього сатанизму на нашій святій українській землі, у Бабиному Яру, де загинуло так багато людей? Ми маємо пам'ятати прізвище цієї людини. Отже, прізвище цієї людини Пауль Блобель. На Нюрнберзькому процесі він свідчив про це так. Під час мого візиту в серпні я особисто спостерігав за спаленням тіл у загальній могилі під Києвом. Могила була близько п'ятдесят п'ять метрів довжиною, три шириною, два з половиною глибиною. Після того, як верхній шар був знятий, трупи облили горючим матеріалом, підпалили. Пройшло близько двох днів, поки могли згоріти до дна. Я особисто пересвідчився, що прогоріло все до самого дна. Після цього могила була засипана. І так майже всі сліди були заметані. Ось він, сатанизм у повній своїй силі. В жовтні сорок п'ятого року в Бабиному Яру розстріляли тих киян, які ухилилися від виконання наказу про виселення з міста. Місто треба було очистити від українців, правда? Останній розстріл у Бабиному Яру відбувся четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, і до Києва зайшов інший окупант – червоний окупант. Ось так і буде тих сто тисяч жертв, тому випинати лише і говорити лише про жертви, лише якісь одні, це суперечити історичній правді, це маніпуля-, маніпулювати, це принижувати українців у її влас-, у її власній державі, у їхній власній державі. Отже, замість того, щоби Бабин Яр мав стати місцем особливої молитви, особливого покаяння, особливої застороги перед будь-якими сатанинськими режимами, чи то німецьким, чи то юдейським, чи то московським, то саме Бабин Яр сьогодні перетворено у політичну арену, де змагаються такі собі московські олігархи юдейського походження, що вирішили на нашій з вами українській землі збудувати приватний меморіальний комплекс. Прізвище тих цікавих людей – Фрідман, Фукс і Хан. Як зреагувала на це українська спільнота і українське суспільство? У травні дві тисячі двадцятого року до української влади зупинити цю юдейсько-московську вакханалію у Бабиному Яру звернулося щонайменше сімсот п'ятдесят відомих людей. Я, до речі, також підписала цю заяву, хоч вважаю її надзвичайно далекою від досконалості і від тих акцентів, яка во-, які вона мала би містити. Але наша інтелігенція також страждає на угодовство. Один із абзаців цієї заяви ми вам запропонуємо, щоб ви зрозуміли, що спротив в українському суспільстві, хоч не такий, який би мав бути, все-таки існує. Питання щодо вшанування жертв Бабиного Яру й облаштування в ньому меморіалу повинно перебувати винятково у відданні і під контролем української держави й українського громадянського суспільства і не може бути передано в руки іноземних громадян чи приватних структур. Прізвища тих іноземних громадян я назвала. В якій державі живуть ці громадяни, я теж назвала. Тобто це чергова путінська провокація, троянський кінь з допомогою цього етносу, який дуже часто злигується з Путіним у війні проти українців. А тепер переходимо до найсакраментальнішого у нашій студії. Людина – це найвеличніша з усіх істот. І ми покажемо вам цю величність українців у часи Другої світової війни, які за найскладніших умов нацистського режиму боролися, засвідчували свою самодостатність, свою етнічну силу, свою етнічну пасіонарність. Отже, нагадаю, коли у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Організація українських націоналістів на чолі з Бандерою у Львові проголосила акт про відновлення української держави, то відразу, починаючи з п'ятого липня, німці арештували щонайменше вісімдесят відсотків проводу українських націоналістів. Степан Бандера разом із побратимами опинилися у німецькому концентраційному таборі Заксенгаузен. Бандера там пробув від п'ятого липня, він був арештований, прибув туди, напевно, пізніше, до двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Себто відбулася масова зачистка націоналістів німцями на Західній Україні. Бо винятково націоналісти, знаючи, що відійшов московський окупант, Винятково націоналісти усвідомлювали, що треба творити свої місцеві адміністрації. І творили їх не лише на Західній Україні, а творили їх через похідні групи по всій Україні. Тому ми зараз поговоримо про ту націоналістичну групу, яка творила націоналістичну державу у самому центрі нашої держави в Києві. На Київ вирушило щонайменше сто осіб. Основним натхненником цієї похідної групи до Києва був його величність Ольжич, син нашого видатного поета Олександра Олеся. Саме Олег Ольжич був натхненником створення основного українського представницького органу в часи нацистської окупації Києва. Йдеться про створення унікальної структури, що була названа Національна Українська Рада. Ця Національна Українська Рада, яка була створена п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, продовжувала традиції Української Центральної Ради. Основне завдання цієї Національної Української Ради було представляти український народ в Україні, попри те, що існує окупація. Це перше. Друге – розбольшевичувати свідомість українців на великій Україні, тому що на великій Україні у радянській пастці люди перебували вже років двадцять. І цю свою місію націоналісти Мельниківського напряму здійснювали передусім через цей часопис, який опинився на банері під гаслом «Інші» із портретом Гітлера в часописі «Українське слово». Цей правопис, цей часопис будив українську національну свідомість, відроджував силу українського духу, яка мала вою-, який мав тепер повстати проти німців, зокрема, проти московитів. Часопис цей очолював Іван Рогач. Приблизно в цей час, я, власне, думаю, за одними даними двадцять другого жовтня, за іншими даними двадцять четвертого жовтня, хто знає точну дату, скажіть, саме туди, до Києва, прибула Олена Теліга. І Олена Теліга відповідала за мистецько-літературний додаток до українського слова, який вона промовисто назвала «Літаври». Я назвала Олену Телігу, власне, через те, що вона чи не найтяжча жертва Бабиного Яру.
Крім того, що було створено цю Українську національну раду, було створено, зверніть увагу, як цікаво названо, міську управу. Тепер ми кажемо мер міста. Отже, міську управу очолив професор, відомий професор Оглоблин, а потім Оглоблина заступив інший націоналіст Володимир Багазій, якого нещодавно на каналі Юдин плюс Юдин було звинувачено в тому, що начебто він, Багазій, давав розпорядження, створював списки цього жидівського населення, якого розстрілювали у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Безпрецедентна брехня. брехня. Багазій вступив у свої права у жовтні, а розстріли відбулися у вересні. Він не має жодного стосунку до того, що робили сатанисти німці із жидівським населенням. Замість того, щоб називати правдиві факти, у нас знову звинувачують українців у тому, до чого вони не мали жодного стосунку і жодної причетності. Тобто Оглоблин недовго очолював цю міську раду. Міську раду функції, функції міського керівника взяв на себе, власне, Володимир Багазій. Я вже зауважила на тому, що Ольжич створив Українську національну раду, і щоб ми уявили собі, що це був такий собі прообраз Українського національного парламенту. До речі, Український наці... парламент, Верховну Раду треба би було перейменувати на Національну раду, тому що термін «Верховна» зайшов у Сталінську конституцію в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і це слово, яке не фіксує жодний український словник, це яскравий московізм, і ця наша рада мала би реально називатися національною. Наскільки мені відомо, Ющенко робив такі спроби перейменувати Верховну Раду на національні збори. А тут не треба нічого перейменовувати і вигадувати. Треба просто зайти в історію і поновити цю назву, яку подарував нам свого часу Ольжич. Так от, у цю Національну раду входило сто тридцять делегатів. Серед тих ста тридцяти делегатів була і голова спілки письменників Олена Теліга, про яку я вже згадувала. Ще відбулася одна знаменна подія, яку тепер знову ж таки обріхують, тому я на ній загострю вашу увагу. До Києва прибув Буковинський курінь. Що це за Що це за формування Буковинський курінь? Це українські націоналісти, які сформувалися на Чернівеччині. Вони мусили там виникнути і сформуватися, тому що Буковину заковтували румуни. Румуни, які разом воювали із Гітлером проти національних держав, намагаючись встановити свою нацистську гегемонію. Ось цей Буковинський курінь, який виник у Чернівцях, знаючи про те, що у Києві створюється орган, що представляє українців під час німецької окупації прибув до Києва, знову ж таки прибув, назву вам точну дату, двадцять дев'ятого жовтня, приблизно о шостій-сьомій годині ранку, присягнув Українській національній раді на вірність і на оборону. Так починала творитися Українська повстанська армія з окремих збройних формувань. Панове, але чому я наголошую на цій даті, що курінь прибув двадцять дев'ятого жовтня? Тому що брехуни наші на всіляких олігархічних каналах договорилися нещодавно до того, що воїни Буковинського куреня розстрілювали знову ж таки це відоме населення двадцять дев'ятого-тридцятого вересня. Це не могло бути за фактом, тому що куреня цього тоді в, в е, Києві не було. Він прибув, ще раз наголошую, двадцять дев'ятого жовтня. Отже, німецькі арешти. Приводом до арештів українських націоналістів у Києві стало, святкува... стало відзначення трагічної події, яка сталася двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли під базаром, це на Житомирщині, було розстріляно триста п'ятдесят дев'ять воїнів другого зимового походу, який очолював наш генерал Хорунжий Юрій Тютюнник, якого потім московити вбили двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Саме тоді німці побачили, який колосальний спротив чинять їм українці. Зійшлося вшанувати героїв базару понад сімдесят, понад сорок тисяч українців. Це для німців було шоком, тому відразу ж сімсот двадцять одного українця було арештовано, сто двадцять з них було розстріляно в передмісті Житомира, і діяльність Української національної ради була заборонена. Далі німці увірвалися у міську управу і, наголошую, арештували, власне, того, якого тепер наші посіпаки звинуватили в колаборації, арештували Володимира Багазія, який очолював місто Київ, арештували разом із сином і розстріляли де? Розстріляли в Бабиному Яру. дев'ятого лютого востаннє бачили Олену Телігу. Я не можу втекти, каже Олена Теліга, бо хтось міг би сказати, в небезпеці нас лишили. А перед небезпекою говорила про патріотизм і жертвенність. Коли я не повернусь, коли я не повернусь, каже вона, то не забувайте про мене, от ми не забуваємо. Ця наша свічка, пам'ять і про неї зокрема. Коли я загину, то знайте, що свій обов'язок я сповнила до кінця. Останню передачу, яку принесли Олені Телізі двадцять першого лютого, вони її не взяли. Це означає, що приблизно тоді її розстріляли. Так само в Бабиному Яру розстріляли націоналіста, націоналіста Івана Ірлявського, професора Костя Гупала. Зараз на екрані перед вами, вам, перед вами буде список розстріляних українців у Бабиному Яру. Лише частина цього списку, який очолює, звісно, що Багазій Володимир і так далі. Ви цей список можете побачити. Я не матиму можливості його перерахувати. Отже, шановне панство, хто не вміє пошанувати своїх, ніколи не буде пошанований чужими. Чи не так?
То я апелюю до нашої теперішньої влади. Чому ж ви так оминаєте оцей факт знищення націоналістів у Бабиному Яру і не вмієте належної шани їм віддати? І я знаю чому. Ви панічно боїтеся тих пасіонарних людей. Любі, це список, який ви можете бачити, убитих націоналістів у Бабиному Яру. Поки ви вчитуєтеся у ці прізвища як фокуси української етнічності, я зачитаю вам цитату від маловідомого українського поета Михайла Ситника. Любі незабутні рідні Олено Теліго, Іване Рогач, Іване Ірлявський і всі друзі, полум'яні революціонери, що там, на бойовому посту в трагічному Києві, де ваші могили? Ми прийдемо туди тепер, вночі, щоб не бачив кат. Ми прийдемо туди колись вдень, щоб побачив увесь край. Ми сплетемо нев'янучий вінок зі своїх сердець і покладемо на вашу могилу. Будуть на тій могилі цвісти білі квіти жалю, посаджені нами, а на тих квітах білих вічно буде горіти ваша свята кров, кров на квітах. Так, сотні, тисячі, мільйони іменних і безіменних героїв під жовто-синім стягом ітимуть і йтимуть по ваших слідах, щоб на своїй соборній Україні засвітити довгожданне сонце, ім'я якому держава. Уточню, національна держава. Отже, вічна пам'ять усім полеглим у Бабиному Яру. Вічна слава українським націоналістам, які чинили найбільший опір нацистській німецькій окупації. Слава Україні! Героям слава!